Міністерство закордонних справ було перетворене в якусь таку стайню, відстійник для інтелектуалів. На Банковій люди не дуже розуміються в дипломатії. Враження таке, що Зеленський зараз думає, як би відправити частину своїх прихильників, які починають панікувати, хоча б послами кудись. Банкова завжди любить ставити партнерів у ситуацію вибору. Україні варто перейти таки від дипломатії емоцій до класичної дипломатії, до професійної дипломатії. Україні потрібні дипломатичні прориви. Бо всі ж хочуть на фронті проривів. Почніть з дипломатії. Вітаю, друзі! <clears throat> Отже, в Україні День дипломатії. І треба сказати, що українська дипломатія навіть в Радянському Союзі Україна мала своє таке невеличке віконечко. Це поза Москвою єдиний дипломатичний вуз. Спочатку це був факультет міжнародних відносин Київського університету, потім Інститут міжнародних відносин. І, наприклад, багато грузинів вчилися на міжнародних відносинах. Ми пам'ятаємо, що Михайло Саакашвілі закінчив у Києві. Взагалі, українська дипломатія, вона якось в тіні Москви раптом випрацювала свій почерк, цілком оригінальний. І з моменту проголошення незалежності встановлення української дипломатії якраз відбувалося абсолютно оригінальним шляхом, тобто ніякої копії Москви, усвідомлення місця місії України в світі, можливостей діаспори, можливостей, ну, скажімо так, лобійські можливості друзів України. І як наслідок ми маємо, наприклад, дипломатичне представництво України у Вашингтоні, у приміщенні, яке належало авторові гімну, тексту гімну Сполучених Штатів. Уявляєте, історична споруда, дуже важлива для Сполучених Штатів, стала приміщенням для української дипломатичної місії. Як ми пам'ятаємо, Радянський Союз не особливо коли валився, ділився з кимось, і він трансформувався в Російську Федерацію. А Російська Федерація, відповідно, в плані нерухомості, особливо з Україною, не ділилась, тому десь діаспора щось прикупила, десь бізнес, десь, ну, словом, Україна тихенько-тихенько свою мережу диппредставництв вибудувала цілком гідну, і було дуже багато гідних послів в Україні. Тобто цей іконостас дипломатичний український дуже гідний. Я був в хороших контактах із Геннадієм Йосиповичем Удовенком. Зараз його ім'я присвоєно дипломатичній академії. І це дуже правильно, адже Геннадій Йосипович займав, по суті, посаду глави, по-моєму, Генасамблеї ООН якийсь час. Тобто, ну, фактично, це найбільше досягнення української дипломатії. Але за час Зеленського трапилось так, що, по суті, Міністерство закордонних справ було перетворене в якусь таку стайню, відстійник для інтелектуалів. Хтось там пересижував в бажанні покинути Україну і поїхати кудись в дипломатичну місію, хтось просто втратив інтерес. Ну, словом, велика кількість заявлених осіб від імені Банкової, які мали би зайняти посади в дипломатії, були або суперечливими, або такими, що не привносили в українську дипломатію. Тобто українська дипломатія жила старим багажем, і, на жаль, навіть люди талановиті, такі як Андрій Мельник, який, звичайно, хитав ситуацію у Німеччині, але з одного боку це ніби розпалювало наші емоції, а з іншого боку було трошки соромно за цей стиль дипломатії, чесно кажучи. І зараз Андрій Мельник буде послом України при ООН. Взагалі, коли Зеленський до Дня дипломатії оголосив велику дипломатичну революцію з перестановкою 30 послів, то це, по-моєму, визнання повної поразки української дипломатії. Тому що в нас 5 років багато країн залишалось без послів, і це було принизливо. Наприклад, така важлива для України країна, як Норвегія, Ну, словом, взагалі, розумієте, на Банковій люди не дуже розуміються в дипломатії, хоча, наприклад, в списках «Слуги народу» є дипломат Богдан Яременко, який був керівником, консулом в Нью-Йорку, консулом в Стамбулі. Був він і керівником протоколу Азарова. Тобто він цей донецький вірус хапонув, і, по-моєму, донецькі з ним розрахувалися депутатським мандатом. От він, цей чоловік, явно відчуваючи, що скоро буде велика дипломатична революція і роздача дипломатичних портфелів, він кинувся битися до Порошенка. Ну, і хто агреман на Яременка після анал-табу і того, як він кинувся на Порошенка, хто прийме агреман на нього? От яка країна? Взагалі, все, що відбувалося за цей час, наприклад, Володимир Зеленський дуже гордо повідомив на великих зборах дипломатичних про те, що він нарешті призначаються також суспільні громадські лідери, такі як Наріман Джелял, пані Альона Гетьманчук, Федір Шандор, Юлія Федів. Юлія Федів – це менеджер Суспільного, вона культурний менеджер. Що вона робитиме на Філіппінах, фіг його знає, чесно кажучи. Може, Філіппіни – це є предмет її зацікавленості. Федір Шандор. Наскільки я розумію, питання призначення Федора Шандора було погоджене, агреман на нього погоджений був. Це професор з Ужгорода. По-моєму, років півтора тому чи два. Якось медіа публікували фото, де боєць тероборони, професор Федір Шандор в окопі через ноутбук приймає іспити в своїх студентів. Ну це все прекрасно. Але чому Шандор півтора роки не доїде до Будапешта? А з Будапештом у нас ой, які тяжкі стосунки. Дуже тяжкі стосунки, а особливо після того, як Зеленський там почав публічно на Європейській Раді підколювати, по-моєму, Фіцо і Орбана одночасно. Ну, він Фіцо там пропонував дати 500 мільйонів. Ну, після цього от у нас буде відкриватися наступного року перший кейс по українській євроінтеграції. І це потребує одностайного голосування всіх країн Європейського Союзу. Зараз Зеленський спеціально роздраконює в Словаччину і Угорщину, дороздраконює те, що, звичайно, Орбан мудак, перепрошую за недипломатичний вислів, то це всі знають. Але навіщо зараз його дражнить? Хоча Орбан сам нарвався, тому що те, що він вичворив, виставивши Зеленському, по суті, вилку, виделку із різдвяним перемир'ям, по суті, ну, просто поінформувавши Зеленського, що ми тут з Путіним рішили, і я тобі доповідаю. Ну, так не робиться. Орбан це знає, але Орбан підловив, так би мовити, українську дипломатію. Отже, що ми маємо? Ми маємо на сьогодні відкликаних пачку послів. Я вважаю, що Сергій Корсунський був хорошим послом в Японії. Хто поїде замість нього, не знаю. Враження таке, що Зеленський зараз думає, як би відправити частину своїх прихильників, які, ну, починають панікувати, хоча б послами кудись. Але ми ж пам'ятаємо спробу, як Зеленський пробував просунути Резнікова спочатку послом до Польщі, а потім до Великобританії. Ну, чекай, на Зеленському ніде печатки на Резнікову ніде печаті ставити. Така фрейдівська обмовочка, прости господи. Але ти його пхаєш, ну, впіхнуть невпіхуєме, як казав Іван Степанович Плющ. Далі пробували впіхнуть невпіхуєме Данілова до Молдови. Ну, це все висіло досить довший час. Ну, хоча б Данілов не наскільки скандальна особа. Але виліз зараз також посол, ну, точніше, генпрокурор Костін, про якого почали говорити після цих усіх корупційних скандалів, зараз Костіна спробують запхати кудись послом. Ну так вже давайте Богдана Яременка запихайте. Тобто, по суті, ми зараз спостерігаємо ніби якесь таке пожвавлення, бо послом при ООН буде Альона Гетьманчук. Вона громадська діячка, але вона такий позаштатний член Atlantic Council, Атлантичної ради американської, де багато українських послів Америки в Україні входять в Атлантичну раду. І це така структура, яка це think tank, мозковий центр, дуже відомий. Я колись навіть під час навчання в Вашингтоні в ньому був, здається. От. І серед, ну, можна сказати, що в Гетьманчук є певний бекграунд, бо вона темою інтеграції в НАТО займається досить давно, і якщо вона напрацювала певний перелік особистих контактів за цей час, то це, звичайно, робить її сильною фігурою. Наріман Джеляль, тут, мабуть, швидше етнічний фактор, і це зв'язка ну, з Умеровим, це він член Меджлісу кримсько-татарського народу. Як ми знаємо, кримські татари у Туреччині мають дуже сильне лоббі. І, ну, сподіваємося, що принаймні ця історія буде ще й підтвердженням, скажімо так, поваги держави Україна до громадян кримсько-татарського походження, до своїх громадян. І у нас ми маємо купу депутатів, міністрів. Джеляль – це ще й постать символічна на сьогоднішній день, адже він політв'язень Кремля. І от цікаво, тут мені здається, що знову, бо Банкова завжди любить ставити партнерів у ситуацію вибору. Враховуючи те, наскільки боротьба і єдність протиріч діалектична в стосунках Туреччини і Росії зав'язана, можна сказати, що Джелял, як посол України, це, можливо, і ляпас ще Російській Федерації за те, що він перебував у в'язниці російській, а тепер він буде на одних дипломатичних прийомах із російськими дипломатами. Хай їм застить очі, так би мовити. Тобто, з цього боку, можливо, такий провокативний певний підхід себе виправдає. Але Костянтин Єлісєєв дуже досвідчений дипломат і представник України при ЄС, людина інтелектуальна, людина дуже в сенсі дипломатичного етикету, дуже стримана, дуже така. І от він заговорив про те, що Україні варто перейти таки від дипломатії емоцій до класичної дипломатії, до професійної дипломатії, до тонкої, до такої ретельної системної роботи, такого дзьобання зерняток, але системне, а не дзьобнути зернятко і верещати на весь світ, що я дзьобнув зернятко. От в цьому сенсі, мабуть, Костянтин Єлісєєв дуже коректно підштовхує владу до раціональної, до класичної дипломатії.
Ну, але якщо Зеленський приходив для того, щоб зруйнувати все, і зрозумівши, що він наруйнував занадто багато і що треба тепер негайно все завершити з розстановкою цілої пачки 30 послів, коли на який результат він розраховує і коли він розраховує цей результат отримати? Хай це питання зависне в повітрі. Вітаємо дипломатів з їхнім професійним святом і бажаємо бути державниками завжди 24 години на добу і пам'ятати, що 24 години на добу українські воїни боронять країну. Їм жувати шмарклі на Філіппінах чи на Канарах не випадає. Україні потрібні дипломатичні прориви. Бо всі ж хочуть на фронті проривів. Почніть з дипломатії.